Джек, як корова каже. Він уже весь в любві, бачите, він вже такий, ать, <laughs> він хоче, щоб його гладили, він не хоче балакати. М. Каже, я кажу, тільки не на камеру. Я кажу і не жужжу. Ой, все. Це все. У нас вечірні любовні моменти. Он такий мій мальчик. Ой! Ну що, щипнув? Так сильно обняла, да, не сподобалось. А як обнімати? Покажи, де гладять. Покажи, де тебе гладять. Бачите, хто писав, питав, кусає він чи ні. Ну, він кусає, ну, він просто тримає. Він розуміє, що не треба кусати того, хто тебе годує. Е, В нього такі гарні крила, і ви дуже молодці, що не обрізаєте. Ні, ні в якому разі ніколи не обрізали. У нас все ціленьке, вон, все красивеньке. <laughs> Що ти? Орел. Це ж орел. Це ж куди його різать? Це ж такий